Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжимо говорити про те, в якому вигляді ви можете зустріти вимоги на проєкті. Одразу поговоримо, що в залежності від проєкту та компанії назви документів можуть називатися трохи по-різному. Перш за все, давайте згадаємо, що вимоги у нас можуть бути як явними, так і неявними. Неявні вимоги — це все те, що ми не можемо задокументувати або воно здається очевидним, і тому ми його не записуємо. Саме в неявних вимогах у нас зазвичай ховаються підводні камені та нетипові user flow, <clears throat> на які тестувальник має звертати увагу при тестуванні. Явні вимоги — це опис того, як продукт має працювати. Крім того, існують класифікації за рівнями вимог. Це бізнес-вимоги, користувацькі вимоги та продуктові вимоги. Давайте пройдемось по кожному пункті окремо. Бізнес-вимоги. У бізнес-вимогах зазвичай немає чітких інструкцій щодо того, як має працювати наш продукт. В них лише пояснюється, для якої мети створюється цей продукт, яку проблему користувачів він буде вирішувати. Наприклад, нам потрібний продукт, який буде допомагати менеджеру керувати співробітниками компанії, так? Який ми пізніше зможемо продати на ринок. Документ, в якому записуються ці ідеї, може записуватися як MRD – Marketing Requirement Document. Другий підпункт — користувацькі вимоги. Користувацькі вимоги мають більш конкретний характер та описують, як має працювати продукт, як користувач має користуватися цим продуктом, але при цьому користувацькі вимоги зазвичай не містять в собі технічних деталей. Користувацькі вимоги можуть бути у вигляді use cases та user cases. Use case – це один із форматів вимог до системи, де кожен use case – це закінчена операція, яку виконує користувач цієї системи. Створення use case переважно займається бізнес-аналітик. З точки зору тестування вони цікаві нам як end-to-end тести, тобто тести від початку до кінця. Оскільки, по суті, це готовий сценарій використання продукту, який нам просто треба протестувати. В залежності від команди вони можуть мати вигляд тексту або вигляд діаграми. Приклад найпростішого use case ми можемо бачити на екрані. У нас є головний успішний сценарій, у якому є дві діючі особи: це актор, тобто користувач, та система. <clears throat> Далі у нас покроково описується сценарій, в якому користувач заповнює поле системи, їх валідує та надає доступ у випадку, якщо ми пропустили якоїсь помилки. Система може дати нам більше спроб або взагалі нас заблокувати.
В складніших випадках use case може мати 9 дійових осіб і значно більше дій, як ми можемо бачити на екрані, де у нас є приклад use case у вигляді діаграми. Більше прикладів use case ви можете пошукати в інтернеті. А зараз давайте розглянемо інший приклад вимог. Це User Story. User Story – це дуже простий варіант, де ми без технічних деталей простою мовою можемо пояснити, чого ми очікуємо від системи. User Story складається з трьох основних частин: ролі, тобто юзера, дія, яку юзер робить, та корисний результат від цієї дії нашого користувача. Крім цього, в кінці кожного user story можуть бути вказані acceptance критерії, тобто метрика, за рахунок яких тестувальник буде визначати, чи виконувати це user story, чи ні. Наприклад, я як клієнт хочу стати преміум користувачем та отримувати знижку 10% після того, як я накуплю товарів на суму 50 тисяч доларів. Так? Або, наприклад, я як студент на напрямку QA хочу мати доступ до всіх курсів в розділі QA в особистому кабінеті. Для цього мені потрібно зареєструватися на курс, пройти відбір та стати студентом. І нарешті продуктові вимоги. <clears throat> Це те, як буде працювати наш продукт з точки зору технічних вимог продукта. Вимоги ці базуються на бізнес та користувацьких вимогах і містять в собі більш технічні деталі для команди розробників. В залежності від компанії, в якій ви будете працювати, вимоги можуть мати різний вигляд. Скоріше за все, це буде вигляд беклогу з якимось списком задач і інструментами, які ви будете використовувати для того, щоб працювати з цим беклогом. Це може бути Jira, Trello тощо. Окрім як вигляд беклогу, вимоги можуть існувати у вигляді великих структурованих документів. Документ, в якому описуються продуктові вимоги, тобто як буде працювати наш продукт, називається Functional Specification. Дякую за увагу.